Всім привіт! Мене звати Ольга і ви на каналі Олюніна дача. І сьогодні у нас така тема підгодівля часничку. От дивіться, ми прийшли на мій часничок. Він такий зелененький, але для того, щоб голівка у часничку у майбутньому була велика, його зараз треба підгодувати. Підгодівлю ми робимо тоді, коли на часничку буде чотири-п'ять листиків. Отут чотири вже бачу, тут п'ять, тому пора. Чим я буду підгодівлювати свій часник? В мене є, нам потрібен азот. Азот, ну, в мене аміачна селітра. От я її так в баночку пересипала. І сульфат магнію. Тому що для часничку ще потрібна, окрім магнію, сірка. От в цьому добриві є вона. Розрахунок на десять літрів води потрібно двадцять грам аміачної селітри і двадцять грам магнію сульфату. В мене немає ваг, не знайшла я ложку, тому я взяла отакий шприц. Тут у мене дванадцять грам мілілітрів. Ну, приблизно один мілілітр – це один грам, ну, приблизно. І я відмірю оцим шприцом. Розведу у водичці, а потім в лійку. Розчиняється добриво дуже добре, от десять, тобто двадцять грамів. Зараз поколотимо і беру сульфат магнію. Він такий сипучий, добре розводиться. Зараз наберемо. Ой. От десять грамів, одинадцять плюс-мінус. От, і ще десять, двадцять грамів. Тепер нам потрібно для того, щоб добре дійшла, дійшов розчин до часничку, зробити отут такі бороздки, в які будемо вже проливати підгодівлю.
От лійка, лійка на десять літрів води. Розчинила добриво. Воно добре розчиняється. І тепер поєднуємо. Бачите, нічого не залишилось. Все розчинилося. Ще так поколочу. Зробила отаку бороздку. Чесночок в мене посаджений не дуже далеко, тому одної бороздки на два ряди навіть вистачить. І от цю луночку будемо проливати. Зараз, за, завтра у нас прогнозують дощик, тому коли дощик піде, ще воно розчиниться там, вглибше у землю попаде. От виливаю одну лійку. Зараз воно впитається, я його засиплю. І так на кожній рядок чесночку. Ну все, я закінчила, отак вийшло. Всі рядочки заповнені. Тут я вже почала засипати навіть. Отак. Все, одна справа зроблена, чесночок підгодований.